Частину цієї великої презентації розпочне Оксана Чуб, начальниця відділу сприяння працевлаштуванню «Перспектива», старший викладач кафедри соціоекономіки та управління персоналом Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Тож прошу, пані Оксано, вам слово.
Вітаю всіх. Дякую за представлення. Ми з вами з багатьма вже знайомі. Сподіваюся, що після цього заходу ми познайомимося ще з більшою кількістю учасників і можемо далі продовжувати. І будемо сьогодні з вами говорити про динаміку онлайн-заняття. Прошу далі. Отже, динаміка онлайн-заняття – це залучення студентів до активної взаємодії під час заняття різноманітними прийнятними способами. Якщо ви зі мною згодні, я вас попрошу в чат поставити плюсик, якщо не згодні, то мінус. Так, дякую. Ага, є згодні, є не згодні. Чудово, але більше згодні. Дякую, колеги. Можемо йти з вами далі. І це коротке відео з мого практичного заняття.
Починаємо з вами хвильку. Олександра. Так, тепер я, Поліна, Ліза, Марія, Тетяна, Маша. А хто опустив руки? Ми продовжуємо весь час, у нас хвилька має бути. Валерія.
Так, можна.
От тепер у нас є справжнє море. Дякую, колеги, можемо опускати руки.
Це така невеличка демонстрація про те, що в онлайні ми теж насправді можемо рухатися, можемо активізувати наших студентів. Дякую, Іван долучився, я теж, і навіть ті, хто з вас теж зробив цю хвильку, міг відчути, що вже певна така напруга спадає, але тут ще була певна користь, адже це була вправа на згуртованість, де кожна хвилька перетворювалася на величезне море. Можемо йти далі. Під час онлайн-заняття ми, як викладачі, конкуруємо за час та увагу з користувачами мережі інтернет. Тому прогресивний викладач має бути значно цікавіший студентам з тим, щоб утримувати увагу на собі і на своєму занятті, і на тих знаннях та навичках, які ми хочемо донести до студента. Прошу далі.
Наше самовдосконалення – це та важлива складова педагогічної майстерності, і я так відчуваю, я коли почула сьогодні виступ пані Олександри, то я відчула, ми наче з нею разом робили десь презентації і продовжуємо один одного. Навіть елементи динаміки використовували так само, як і я пропоную вам. І, як ви бачите, я з прогресивними дуже давно, ще з лютого 2018 року, і мені цікаво, чи є серед вас ті, хто брав участь в ТОТах або в інших навчальних заняттях, тому що я, напевно, була практично на всіх. І ті, хто був в ТОТах, поставте буквочку Т, ті, хто в інших заняттях або інших заходах, поставте буквочку Н. Так, є учасники в ТОТах. Супер. Поки, ага, є і ті, що брали участь в навчанні і там, і там. Прекрасно, чудово. Тобто у нас вже та прогресивна спільнота, яка дуже добре знає, хто такі прогресивні і що корисного вони дають нам, як викладачам, і дозволяють нам постійно розвиватися. Дякую, колеги. Йдемо з вами далі. Котики рулять інтернетом. Цю тезу я, до речі, вперше почула від Андрія Шевчука якраз під час навчання на ТОТі. І після цього я постійно чула про те, що котики не тільки рулять інтернетом, а вони є так званим неформальним навіть талісманом інтернету. І в черговий раз, почувши цю тезу, я спробувала зробити експеримент і зробила повністю лекцію та практичне до цієї лекції з картинками, з котиками. І навіть ці картинки підібрала таким чином, щоб вони навіть демонстрували ті поняття, які були презентовані під час розкриття теми. Якщо можна далі. І як ви бачите, це елемент з мого практичного, і ми можемо з вами зробити цю вправу зараз. І я вас попрошу поставити в чаті ту цифру, яку ви вважаєте, на якій сходинці ви знаходитесь прямо зараз і тут. Так, у нас є високі оцінки 8, 6, 6. Можна активніше. Так, чудово. Хтось навіть на 11. Прекрасно. Ага, є і низькі оцінки. Дуже добре. А можна тепер далі. І це насправді невеличка така методика для перевірки самооцінки. Ті, хто поставив високі оцінки, це говорить, що у вас завищена самооцінка і з точки зору психології це дуже добре. Ті, хто поставив середні цифри, у вас абсолютно адекватна самооцінка. І ті, хто поставив нижчі, не треба переживати, тому що самооцінка – це динамічна така складова, яка може змінюватися в залежності від тої чи іншої ситуації, може навіть протягом дня вас десь хтось образив, хтось вам наговорив якісь грубощі, і ваша самооцінка може опуститися. Але так як це динамічна складова, ми можемо за допомогою аутотренінгу підвищувати свою самооцінку навіть до тієї цифри 11, яка була в чаті, дуже простим методом. Ми можемо кожного дня розповідати, що ви найрозумніший, найпрогресивніший викладач, і таким чином ваша самооцінка буде в рази зростати. І щодо котиків, то оці лекції і практичні, після лекції я отримала в особисті фото котиків, а під час практичного мене всі студенти включили свої камери, показали своїх улюбленців. Я навіть це практично проводила з дому, коли моя донька почула, що ми обговорюємо, вона притягла і нашого котика, і так само показала, що і в нас є котик. І оцей момент, я навіть дивлюся, що зараз дуже багато, хто хоче привернути увагу, використовують фото котиків. Тобто це теж допомагає створювати і певну таку динаміку, і певний інтерес у наших студентів. І взагалі, коли ви прислухаєтеся до студентів, що їм цікаво, таким чином ви робите ще цікавішим для них, якщо слідкуєте за їхніми тенденціями, за їхніми бажаннями і за їхніми інтересами. Прошу далі. А якщо ми говоримо про якісну підготовку, да, тому що все ж таки та динаміка, яка нам потрібна під час онлайн-заняття, вона вимагає певної підготовки. Їх можна десь умовно поділити на таких 4 етапи. Так чи інакше ви про них знаєте, але думаю, що іноді нагадати теж важливо. Підготовчий етап включає в себе налаштування, перевірку зв'язку з інтернетом, розміщення всієї необхідної інформації на екрані, наприклад, так як ми використовуємо презентації, і, звичайно, перевірка, щоб все це працювало. І, можливо, так як от хтось би подивився на мене, як зараз я страхувалася, то в мене купа гаджетів довкола, і навіть сьогодні було багато роботи, і саме через те, що я маю кілька гаджетів, мені дозволило оперативно перемикатися під час різних зустрічей. Звичайно, активна участь вимагає від учасників спілкування один з одним, можна ділитися досвідом власним, чи учасники діляться досвідом. Звичайно, для цього дуже корисно використовувати різноманітні вправи в групах, ділити студентів на міні-групи. Наприклад, мої студенти найбільше люблять ділитися на групи і працювати в міні-групках протягом практичних, виконуючи ті чи інші завдання. Ну і в підготовчих етапах, таких в етапах підготовки до онлайн-заняття, нас так чи інакше, ми всі з вами пережили виклики минулого семестру, але для того, щоб їх максимально попередити, краще, звичайно, це знати з іншого досвіду, не з власного.
Таким, ну, якщо ви про це знаєте, то, звичайно, ви можете багато чого попередити. Наприклад, підстрахувавшися швидким переключенням з домашнього інтернету на мобільний, підстрахувати себе кількома гаджетами, включитися там вчасно в розетки чи ще в якісь пристрої, які дають вам електроенергію. Тобто підстрахуватися можна, і тоді і ви будете набагато спокійніше і динамічніше проводити своє онлайн-заняття. Ну і, звичайно, заключний такий момент, можливо, всі так само роблять, як я, можливо, не всі, це оцінка ефективності проведеного вами заняття. Це якраз ті точки росту або зони росту, які дозволяють вам почути, отримати зворотній зв'язок від студентів і звернути увагу на те, що їм подобається, що їм не подобається. І для цього можна використати анкету зворотнього зв'язку або будь-який інший метод, який для вас є прийнятний і вам комфортно, вам і вашим студентам. Прошу далі. Це якраз така приклад. Ми сьогодні теж говорили вже, що всі ми з вами відчуваємо стрес, шалений стрес. І це одна з тих вправ, яку я вам пропоную зробити разом зі мною, щоб навчитися такій невеличкій фізичній релаксації і розім'яти наші плечі, і скинути той тягар, який ми всі носимо на плечах. І я вас попрошу підняти плечі, відвести їх назад, злегка напружуючи, зводячи в лопатках, потримати 5-10 секунд і після цього різко опустити плечі, скинувши вгору з плечей. І давайте ми повторимо, так як ми по часу обмежені, повторимо ще кілька разів. Піднімаємо, напружуємо, тримаємо кілька секунд і скидаємо вгору з плечей. Піднімаємо, напружуємо, тримаємо кілька секунд і скидаємо вгору з плечей. Якщо хтось може поділитися, що ви при цьому відчули в чаті, я, звичайно, буду вам за це вдячна. Але я, от враховуючи, що сьогодні в мене ранок почався з 5-ї, ось ця шийна зона вже відчуває певне полегшення і активізує увагу, активізує вашу там енергію, можна працювати далі. Прошу далі. Полегшення все-таки відчули. Чудово. Чудове відчуття, прекрасно. Отже, тренінгові та ігрові технології можна та потрібно додавати до проведення онлайн-занять з будь-яких дисциплін. Це я в цьому абсолютно переконана, ви можете, звичайно, сперечатися, але я вважаю, що кригулами, енерджайзери, розминки, групові вправи, розподіл студентів по ролям, тести такі, які можна навіть в Zoom давати, спільні малюнки тощо. І для демонстрації це якраз малюнки моїх студентів з цього семестру, які навіть проявляють креатив, їм подобається виконувати ті вправи, вони всі стосуються, звичайно, конкретних тем, але в залежності від теми ми, звичайно, зображаємо різні малюнки. Мені дуже сподобався цей елемент, треба було розставити студентів по сходинкам, вони не стільки навіть Розставили по сходинках, їх по кольорах розмалювали і додали навіть тваринок, які відповідають характеру тих учасників, яких вони оцінювали. Ну і отакий звірятко, ліниве звірятко, це було 8:30, коли їм всім дуже хотілося спати. І, відповідно, вони зобразили саме таку тваринку. Прошу далі. Це приклади структури цих онлайн-занять, і в мене є невеличка різниця для першого та для четвертого курсу, бо всім студентам все рівно я викладаю в такому тренінговому форматі, і моїм студентам цей формат дуже подобається, і вони активно підключаються. В принципі, в мене ніколи не бувало такого, щоб на моїх практичних не було студентів, чи було їх дуже мало. Студентам першого курсу я пропоную трошки більше оцих змін картинок, тому що їм треба більша динаміка, їх треба прокинути, розбудити і показати, і вони дуже люблять криголами. І після кожного практичного я обов'язково їм даю анкету зворотнього зв'язку для того, щоб вони могли і мене оцінити, що їм сподобалось, що їм не сподобалось. Четвертий курс у нас, звичайно, там і інша дисципліна, і більше уже завдань, яких треба пропрацювати. Тому у них немає анкети зворотнього зв'язку, вони заповнюють її тільки в кінці курсу. Але в них є обов'язковий елемент і в тих, і тих є тестування, тільки четвертий курс це робить уже в кінці пари, а перший курс після такої невеличкої міні-лекції. Але криголами люблять всі, повірте. Але четвертий курс більше любить саме вправи, ніж криголами, тому дослідним шляхом ви можете вже вимірювати, що вашим студентам подобається більше. Далі. І я вас попрошу оцінити мій виступ від 1 до 10 подачу мого матеріалу, де 10 ви погоджуєтеся зі мною повністю, працюєте так само, і одиничку, якщо ви не згодні зі мною, і, наприклад, працюєте інакше, і у вас є певна ефективність. Дуже дякую за ваші оцінки, колеги. Всі працюєте так, як я. Прекрасно. І у нас останній слайд. Пам'ятайте про усмішку. Це те, що дозволяє нам з вами бути приємними нашим студентам. І якраз те, що ви виконували і сьогодні з пані Олександрою, і зі мною, ми десь розминали плечі, десь ми робили хвильку, десь ми задіювали нашу мілку моторику. Таким чином, ми навіть конкурували з тими гаджетами або з іншими задачами, які у вас є. Дуже дякую за увагу.